Сьогодні наговорив Трамп, а, але найчастіше він говорив про те, що розчарований Путіним. Е, от він сьогодні це повторив разів два чи три, і що? І тут хочеться зрозуміти, чи будуть якісь дії, бо Лукашенко сказав, Орешник вже на території Білорусі.
Ну, Лукашенко може багато що говорити. Ми ж розуміємо прекрасно, що е, може вони той орешник, до речі, возять, знаєте, як в середньовіччя, в середньовіччя там цирк пересувався <laughs> різними територіями, тому що в них насправді не так багато цього орешника. Тому Лукашенко просто десь підспівує Путіну, і йому треба якось підвищувати свою значимість. Але, ну, дійсно нам треба звертати увагу зараз на зміну риторики Трампа щодо Путіна. На словах поки все виглядає дуже непогано. На словах. Я не втомлююся повторювати, тому що нам треба якісь реальні конкретні дії, поки, на жаль, ми цих реальних конкретних дій не бачимо. Наприклад, якщо говорити щось про в контексті Орешника, то от після заяви Лукашенка чи Путіна, що Орешник там рухається в бік Білорусі, повинна була бути заява, наприклад, Трампа, що ядерна зброя рухається в бік Польщі, да, і в Польщі буде розміщена боєголовки. Власне, поляки не проти, вони вже давним-давно кажуть, що вони хочуть цього. І оце була б, в принципі, гідна відповідь і дуже правильна відповідь. Тому що поки президент США, ну, він збільшує градус напруги, там, погрожуючи, скажімо, Путіну, але ну, слова, вони залишаються словами. В даному випадку треба вже Заходу, НАТО в цілому переходити до якихось конкретних дій, ну і, власне, ставити максимально Путіна на місце, тому що по-іншому вирішити цю ситуацію не вийде. Просто його лякати словами, ну, це не варіант, оскільки ми бачимо, що Росія дуже нахабно на такі слова відповідає. Як сьогодні там один з них представників сказав, що якщо зіб'ють натівці якийсь російський літак, то це буде війна. Ну, це ж відверта така провокація, відверта спроба взяти на слабо, як то кажуть, і очевидно, що на це треба реагувати трошки більше, ніж просто словами.
Але ж ви дивіться, в Данії, наприклад, зробили заяву про те, що безпілотники, які знову ж таки залетіли е, і пові- порушили повітряний простір країни, що це не ті безпілотники, які були запущені з території Росії, що це буцімто безпілотники, які запустили якісь там е, приватні особи. І, і, це, і це дуже дивно, тому що, тому що е, Росія явно зараз провокує, провокує в тому числі Данію, провокує е, Польщу. І, як ви говорите, тут потрібно жорстко реагувати, а реакція виглядає як страус, який засунув голову в пісок.
Ну, поки так, тому що, дивіться, вони мають, ну, безліч просто причин діяти по-іншому, але вони, от, мабуть, ще сподіваються, що Росія все ж таки отямиться, десь зупиниться, не буде провокувати далі.
Плюс, я думаю, в них є така ще своєрідна внутрішня розгубленість. Вони відвикли взагалі від протистояння. Цього протистояння десятиліттями не було, і вони думали, що після дев'яносто першого року, якщо перефразувати Френсіса Фукуяму, дійсно настав кінець історії. Кінець історії в тому плані, що не тільки голову зможуть підняти якісь там тоталітарні режими, псевдо там соціалістичні, як, скажімо так, альтернатива, так, ринковій економіці, альтернатива демократії ліберальній. Вони, я думаю, після дев'яносто
Нас, на жаль, ага. Пане Ігоре, ви нас чуєте?
Так, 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 так. Дивіться, вони перестали просто вірити, власне, в можливість воєн на європейському континенті. І коли в чотирнадцятому році ця війна почалася, вони дуже довго до цього звикали. Оскільки ми пам'ятаємо ту гібридну фазу, обмежену фазу, там, ну, участі безпосередньо Російської Федерації, це Європу теж заколихало, і в двадцять другому році вони були шоковані тим, що почалося. Як ми бачимо, що до сих пір вони від цього шоку ще не відійшли. І оце проблема. Тобто вони дуже довго запрягають, але, ну, будемо сподіватися, що коли все ж таки вони дійдуть очевидної позиції, вони почнуть рухатися трошки по-іншому, зовсім не так, як це, власне, було до цього.
Ну, от, власне, таке відчуття, що попри заяви Трампа в Європі досі немає єдності дій.
Ну, єдності і не може бути, тому що, дивіться, в Європі є одна проблема. Це, значить, конгломерат країн. Ці країни мають, <laughs> ну це не дивно, да, це ж логічно, різне географічне розташування. І чим далі вони знаходяться від Росії, тим менше в них, скажімо, емоцій і взагалі якогось розуміння, як треба з Російською Федерацією діяти. Оце проблема. Країни, які ближче до Росії, вони більш радикальні в цьому плані, вони якби, ну, жорсткіше там реагують на певні речі. А країни, які далеко, вони думають, що до них в будь-якому випадку справа не дійде, плюс там ядерний щит зі сторони Сполучених Штатів і так далі. І оце е, призводить до цього розбалансування зсередини. Ну і не забуваємо ще про країни на кшталт Угорщини, Словаччини, наприклад, да, які абсолютно іншу роль якби відіграють. Вони вважають, що вони з Росією зможуть домовитися, і вони хочуть займатися просто бізнесом, і їм, грубо кажучи, плювати там на Україну, плювати на порушення всіх можливих там норм права міжнародного і так далі. І це теж, ну, якби не робить Європу більш монолітну. Розумієте, дуже в чому проблема? За часів холодної війни все ж таки західний світ, він, ну, принаймні розумів, хто є їхнім ворогом, і ці розбіжності, вони носили ідеологічний характер. Зараз ідеологія грає певну роль, але вона грає не, вона грає не основну роль, тому що деякі е, радикально-популістичні сили в Європі, які, ну, не те, що там вони при владі, але вони наближені, наприклад, до влади, або вони є там парламентськими, наприклад, партіями і так далі, як так в тій, в тій же Німеччині, вони насправді вже не сильно відрізняються від Росії, від тих заяв, які роблять представники російської влади. І це теж дуже серйозна, е, значить, дуже серйозна така проблема, і цю проблему треба, власне, враховувати. Да? Е, якщо там під час холодної війни оце чітке розмежування, воно було для всіх очевидне, і це деякою мірою, ну, об'єднувало Захід, то потім, в міру того, там, як розпався радянський блок, соціалістичний там цей блок, частина країн цього блоку опинилися, власне, в НАТО і в Європейському Союзі, виявилося, що в них все одно певні ментальні залишки від того соціалістичного блоку залишилися. І вони є зараз певним дестабілізуючим фактором всередині, власне, Європейського Союзу. Це, знаєте, як представити, що під час холодної війни там посеред Європи була б якась країна, яка займала відверто таку антизахідну там позицію, да? Але при цьому була інтегрована там в той же Європейський Союз, який в Європі в час холодної війни, власне, і виникнув. Да? Тому в цьому контексті через це ситуація складніша, і оця внутрішня розбалансованість, вона продовжує зберігатися. Ну і, звісно, Росія ж десятиліттями на цій розбалансованості грала. Вона окучувала ці праворадикальні або правопопулістичні сили. Вона взагалі діяла по принципу, що треба вкидувати якомога більше інформації, щоб просто перебити бажання європейців навіть аналізувати те, що відбувається. Ну, як ми бачимо, наслідки цієї діяльності, вони до сих пір спостерігаються і спостерігаються, ну, в не дуже приємному контексті, власне, для України.
Ну, от ви згадали про те, що якби всередині Європи була якась країна а, інтегрована до там європейської спільноти, але тим не менше е, мала би абсолютно інші погляди. Ну, от е, Орбан же говорить, що він не хоче спільного кордону з Росією. Він е, прямо про це заявляє, але тим не менше е, Європа розуміє, хто, хто за неї зараз б'ється. Це вона точно розуміє. І вона розуміє, що Україна не пустить Росію далі. І мені здається, що це розслабляє Європу. От як би ми там не говорили про те, що чому Європа зараз не, не, не прямо не говорить про безпілотники, чому не збиває ті міги, чому вона не посилює свою протиповітряну оборону. Все це тому, що Європа розуміє, що Україна або е, допоможе, якщо знадобиться, а, а в принципі дійсно не пустить Росію далі. Нема у вас такого відчуття?
Ні, в мене таке відчуття є, і ми у вас і на, ну, на ефірах неодноразово про це говорили. Дійсно, це трошки Європу розслабило. Дивіться, спочатку в них був шок, ну, типу там, пам'ятаєте, Київ за три дні, окей, за, за, за три тижні, там, вони ж постійно міняли, потім за три місяці. Потім вони побачили, четвертий рік іде війна, просування у Росії практично ніякого немає, втрати колосальні, економіка летить в тартарари там і багато інших от подібних там моментів. І це, звісно, їх теж розслабляє. Слухайте, якби зараз там Росія, умовно кажучи, не дай Боже, там контролювала половину України там по Дніпру, мені здається, європейці би активніше діяли. Так вони побачили, що ну все якби непогано складається, при тому, що вони і поки, давайте відверто, надмірних зусиль не докладають щодо підтримки України. Ну так сказати, що вони прям всі там бідненькі викладаються на всі сто, ну абсолютно не можна. Ми їм дуже дякуємо за ту допомогу, яку вони надають. Вона для нас дійсно була цінна, важлива, визначальна, визначальна навіть, да, в багатьох моментах. Але це явно, ну, не та історія, коли вони виклалися на повну. Тому е, Європа зараз, власне, і думає, що в них є ще в запасі достатньо багато часу, Росія буде виснажуватися надалі, Україна буде стримувати, а потім колись Європа буде вже готова, а може і не треба буде бути готовою, тому що Росія до цього часу виснажиться настільки, що забуде про будь-які свої експансіоністські устремління в бік саме там Європейського Союзу. І така позиція якби є. І я, чесно кажучи, от, ну, не знаю просто, як з цією позицією боротися. Тому що, ну, очевидно, що руки ж ми не опустимо, правильно? Е, і, відповідно, ми продовжуємо себе захищати, бо Росія просто хоче знищити Україну, знищити українську націю, і вони не приховують цих своїх гено, геноцидних, скажімо так би мовити, намірів. Да? Е, і виходить, що ми, ну, це змушені робити, що продовжує деякою мірою розслабляти Європу і тримати її в такому достатньо спокійному стані. Ну, от така проблема є, і що б там не говорив президент України, не говорили представники нашого військово-політичного керівництва, скажімо, в цілому, ну, бачите, європейці побачили, що є певна сила, і вони якби за цією силою десь ховаються і готуються собі е, тими темпами, які для них є прийнятними. Тому що, розумієте, вони ж зараз не затягують прям жорстко пояси, не кажуть, що треба готуватися там відразу до війни. Так, деякі країни активізували, але в цілому ні. І оце, власне, головна проблема. Хоча могли би поступити по-іншому, ми з цього починали, якби вони хоча б на дії Росії проти них е, симетрично або асиметрично, в залежності від ситуації, реагували, можливо, ситуація була б зараз інша, і Росія так би нахабно себе не продовжувала вести. Тому що, ну, це ж, знаєте, Путін типовий гопнік, як і вся Росія як країна. Якщо ти не даєш їм відпору, вони будуть, ну, продовжувати далі якби тебе е, випробовувати. Тут треба дати відпор, треба дати по пиці, і тоді в них відразу все поміняється, вони зовсім по-іншому почнуть себе вести.
Володимир Зеленський сказав, що якщо Росія продовжить в тому ж дусі, то росіянам потрібно дійсно зараз шукати і дізнаватися, де знаходяться укриття. Україна і українці не терористи, але тим не менше, якщо у нас з'явиться змога бити далекобійною зброєю вглиб території Росії, ми будемо це робити. На вашу думку, ось ця теза президента, чи говорить вона про те, що вже є якісь домовленості?
Ну, я не знаю, чи є якісь домовленості, але ми побачили достатньо багато таких прозорих <laughs> натяків і попереджень, в принципі, Російській Федерації. І мені здається, що можливо, можливо, давайте так, під час останніх зустрічей розмов з Трампом ці питання піднімалися. Тому що коли Трамп починає говорити, що Україна може там і повернути свої території, або якби змінити ситуацію, і він каже, що я вже зрозумів, що ситуація на полі бою не така, як розказує Путін, ну слухайте, то Трамп може в цьому взяти участь. Причому йому не треба навіть для цього докладати надмірних зусиль. Передати просто Україні далекобійну зброю, можна навіть це зробити і сказати, знаєте, що це не я, це ще за попередніми поставками за Байдена. Байден якби це там заклав, а ми просто виконуємо, що було якби прийнято там раніше. І це ще більше може ситуацію поміняти. Але мені здається, тут натяк, ну дійсно він був такий, що е, Трампа ж, пам'ятаєте, дуже тригерили е, насправді оці абсолютно терористичні, е, жорстокі, криваві удари зі сторони Росії по цивільній інфраструктурі України. І е, він раз на це реагував, другий, третій, але Путін продовжував це робити. Тому я думаю, що в цьому контексті якраз е, власне ставка на те, що ну Трампу це вже набридло, і вона зараз і працює. І Зеленський про це каже, що ми далі ну терпіти якби не будемо, ми будемо діяти так, як ми вважаємо за потрібне.
Так само зараз є інформація, Володимир Зеленський в своєму інтерв'ю нещодавньому сказав, що він готовий до перевиборів, йти на вибори, якщо буде перемир'я або ж припинення вогню. От його запитав, наскільки я пам'ятаю, журналіст, якщо це буде там на три-шість місяців, чи він готовий. На вашу думку, наскільки це логічний правильний крок, якщо це буде тимчасове перемир'я, зараз робити якісь перевибори очільника держави?
Дивіться, тут питання в тому, логічний правильний крок з боку кого? Дивіться, якщо з боку президента України діючого, це абсолютно логічний і правильний крок, тому що це е, дає йому велику дуже перспективу відносно спокійно переобратися і зробити це швидко і, ну, і так, знаєте, без якихось там надзусиль.
Якщо говорити з точки зору, наприклад, там країни, розвитку демократії і так далі, ну це сумнівно виглядає, тому що ми розуміємо, що під час просто перемир'я провести нормальну виборчу кампанію не вийде. Це буде якась дуже швидка кампанія, дуже така, знаєте, скомкана, зжата кампанія. І тут є, в принципі, питання. Чи є це якимось принциповим моментом, наприклад, для наших партнерів? Я не думаю. Вони не говорять останніми місяцями про те, що для них питання виборів є якимось принциповим питанням. Трамп колись з цього починав, але потім він відмовився від своєї позиції. Тому мені здається, що цією відповіді в першу чергу Зеленський хотів показати, що ми як демократична країна вибори готові хоч завтра провести, да? Але питання просто в тому, щоб для цього були створені всі необхідні умови. От і все. А як там вже, ну, це будуть розцінювати на Заході, це питання насправді другорядне. З іншого боку, ми ж не можемо не враховувати, я сподіваюся, на Банковій це теж розуміють, не враховувати очікування громадян. А очікування громадян такі, що все ж таки переважна більшість каже, що вибори і президентські, і парламентські повинні відбути за умови вже, ну, стійкого припинення вогню. Не, не миру, давайте так, у нас не буде ніякої мирної угоди з Росією, це ж очевидно. До тих пір, доки ми не повернемо всі території, ми юридично нічого визнавати не будемо і, відповідно, миру не може на цьому фоні бути. Але якась там стійка угода про припинення вогню, так, вона можлива. І тільки тоді вибори. Тако, такою на сьогоднішній день є думка українців. Якщо українці свою позицію поміняють, і ми це побачимо там, по різним соціологічним опитуванням, ну це буде тоді інша розмова, і ми будемо дивитися на це з іншої точки зору і будемо про це, власне, говорити.
Пане Ігоре, я вдячна вам за цю розмову, за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Ігор Рейтерович, політолог, був гостем цієї інформаційної години.